Якщо простими словами, то любі інвестиції оцінюють двома параметрами: це ріст і ризик. Якщо брати інвестування, може бути дуже прибутковим, але при цьому дуже ризикованим. І як приклад, це, в принципі, всі знають в казино. Да? Можна мало вкласти, але дуже багато виграти. Ну, одиниці ж це роблять. Або навпаки, є, скажімо, низ, низькоризикові, але при цьому слабодохідні, да, малодохідні. І як приклад, це облігації внутрішнього займу США. Там гарантованих три відсотки ви в рік получите. Ну, при цьому, якщо брати інфляцію у нас в країні дев'ять і більше відсотків, то чи є в цьому зміст? Тож, ту інформацію, про яку я вам розповідаю, про ті інструменти, це проект CashFlow, да, фонд CashFlow, і в ньому ідеальне співвідношення ризик до росту. Тут саме цікаве, що можна налаштувати, в принципі, стратегії під любі суми, під любі можливості. І саме тут я інвестую, ми всі інвестуємо в п'ять видів грошових потоків. Про це я трішки пізніше розкажу. А взагалі-то основною ціллю нашого проекту являється навчання, навчання новим фінансовим навичкам. От, ми ж навички постійно здобуваємо, тому і фінансові навички нам потрібні. Діло в тому, що якщо брати фінансовий світ для людей, які в ньому ніколи не крутилися, то він настільки зараз страшний і запутаний став, що розібратися самому там доволі тяжко. Ну, в принципі, якщо з нуля починати розбиратися, що таке криптовалюта, блокчейн, там, біржі, як туди заводити, виводити кошти, то я думаю, що людина е, закине це все діло, не розпочавши. Якщо ми починаємо в фонді CashFlow, то все тут просто. Ще на етапі заводу коштів або виводу коштів на свою карточку ми прямо навчаємося новим цим навикам, які б проходили за платні курси, розумієте? Тому цей шлях можна пройти легко, отак скажімо, да? Легко граючись, і ми всі один одному тут допомагаємо. Створюємо е, багато відео навчальних, створюємо <clears throat> інструкції, але якщо навіть ти не знайшов нас відповідь на своє запитання, то завжди є люди, які готові допомогти особисто. А взагалі-то проект, про який я розповідаю, да, фонд CashFlow, там, спільнота Меркурій, це частина великого задуму, а, тому що всередині нього багато проєктів. Це і своя внутрішня криптовалюта, це і мультивалютний гаманець Money Storage, який зарекомендував себе дуже, як, дуже надійно. І там можна зберігати гроші в будь-якій валюті, євро, гривні, долари, там, і в криптовалюті, і так далі. От, і своя нейромережа, блокчейн, тобто багато чого цікавого. І це все, що я розповідаю, або все, що ми можемо побачити, це лише один відсоток від того, що ще планується. Тому що тут багато можливостей, воно все розвивається. З нами цікаво.